Мої вітання усім прихильникам української мови. У цьому випуску ми поговоримо про лексеми житловий і жилий, з'ясуємо значення цих прикметників і визначимося, коли доцільно вживати слово житловий, а коли жилий, відповідно до змісту і мети висловлювання. З вами Тетяна Габелюк. Усім бажаю приємного перегляду.
Спершу з'ясуємо, що мається на увазі під терміном лексема. Академічний тлумачний словник української мови подає визначення терміна лексема, який походить від грецького слова лексіс – слово, мовний зворот, як слова у якості самостійної смислової одиниці, що розглядається в мовознавстві в усій сукупності своїх форм і значень. Предметом нашого сьогоднішнього дослідження є лексеми житловий і жилий. Ці слова хоч і близькі за звучанням, але все ж таки відмінні за своїм значенням. За характером системних зв'язків такі групи слів відносять до класу паронімів. Поняття пароніми походить від давньогрецького слова паронімус – близька назва, і означає слова, які досить близькі за своїм звуковим складом і звучанням, але різні за значенням. Нерідко доводиться чути лексеми житловий і жилий у їхньому неправильному значенні. Наприклад, жиле будівництво, коли мається на увазі будівництво житла для майбутнього проживання у ньому людей, чи житлова мансарда, коли йдеться про обжите людьми приміщення на горищі будинку. Який же варіант обрати правильно – житловий чи жилий? Усе залежить від змісту і мети висловлювання. І в здійсненні цього вибору нам допоможуть тлумачні словники української мови. Значення прикметника «житловий» тлумачні словники зазвичай подають, відсилаючи до іменника «житло», який означає як приміщення, пристосоване чи призначене для життя людей, дім, оселя, так і місце для проживання чи перебування взагалі. Зважаючи на іменник «житло», похідний від нього прикметник «житловий» має такі значення: стосовний до житла, пристосований для життя людей. Отже, правильно було би сказати не жиле будівництво, а житлове будівництво, оскільки це будівництво житла, призначеного для проживання у ньому людей. Прикметник «житловий» вживається зазвичай у сполученні зі словами, притаманними діловому стилю. Його найчастіше можна зустріти в офіційних документах. Такі словосполучення являють собою в переважній більшості юридичні терміни, такі як житловий кодекс, житловий фонд, житлова субсидія, житлова комісія і подібні.
А також усталені сполучення, такі як житловий масив, житлова проблема, житлове питання, житлові умови та інші. А значення прикметника «жилий» тлумачні словники подають як заселений, залюднений, обжитий, тобто такий, в якому живуть люди. Цей прикметник найчастіше використовується в загальнолітературному вжитку і в розмовному мовленні, рідше в офіційних документах. При цьому він вступає у сполучення зі словами загальновживаними, нейтральними, такими як будинок, квартира, кімната, приміщення, поверх і подібні. Таким чином, правильно було би сказати не житлова мансарда, а жила мансарда, адже мається на увазі мансарда, в якій живуть люди, обжита людьми. Відмінності в семантиці, тобто в смисловому значенні прикметників житловий і жилий, наочно простежуються у текстах, в яких вони вживаються одночасно. У пошуках прикладу звернімося до чинного Житлового кодексу України, у тексті якого прикметники житловий і жилий вживаються одночасно, наприклад, у такому реченні. Жилі будинки, а також жилі приміщення в інших будівлях, що знаходяться на території України, утворюють житловий фонд. Як бачимо, у цьому випадку з іменниками будинки і приміщення вжито прикметник «жилі», оскільки, виходячи з контексту, маються на увазі будинки і приміщення, у яких проживають люди. А стосовно іменника «фонд» вжито прикметник «житловий» у значенні «пристосований для життя людей». Ще один приклад одночасного вживання прикметників «житловий» і «жилий» візьмімо також із чинного законодавства. Зокрема, з інструкції з організації забезпечення військовослужбовців Збройних сил України та членів їх сімей жилими приміщеннями. У цій інструкції є два таких мовних звороти. Перший звучить так. Облік осіб, які потребують поліпшення житлових умов шляхом надання жилих приміщень для постійного проживання. Тут з іменником «умови» вживається прикметник «житлові», оскільки ці умови стосуються житла, а з іменником «приміщення» вживається прикметник «жилі», тобто заселені людьми. Другий мовний зворот такий. Рішення житлової комісії військової частини про надання військовослужбовцям та членам їх сімей службових жилих приміщень. У цьому прикладі з іменником «комісія» вживається прикметник «житлова», тобто комісія з питань, що стосується житла, а стосовно іменника «приміщення» вжито знову ж таки прикметник «жилі» у значенні «заселені людьми». Із щойно розглянутих нами прикладів убачається, що в цих випадках не виникає труднощів щодо вживання прикметників «житловий» і «жилий» з наведеними у них іменниками. Адже, виходячи з контексту процитованих висловлювань, ми можемо точно визначитися, в яких випадках вживається прикметник «житловий», а в яких – «жилий».
Проте бувають випадки, коли не все так однозначно. Є такі іменники, з якими може вживатися і прикметник житловий, і прикметник жилий, залежно від змісту і мети висловлювання. Наприклад, іменник будинок. До нього можна застосувати обидва прикметники, тільки такі словосполучення вже матимуть різні значення. Так, коли будинок перебуває у процесі будівництва, він житловий, тобто будується для майбутнього проживання у ньому людей. А коли будинок побудують, в нього заселяться люди і деякий час вже там проживуть, то він стане жилим, тобто таким, що обжитий людьми. Як бачимо, близькозвучні прикметники житловий і жилий хоча й не дуже відрізняються один від одного, але така, здавалося б, незначна різниця має вирішальний вплив на їхнє значення. Таким чином, сьогодні ми з вами вдосконалили своє вміння розрізняти прикметники житловий і жилий і правильно їх вживати залежно від змісту і мети висловлювання. Такі навички обов'язково стануть нам у пригоді, адже вміння розрізняти паронімічні лексеми і правильно їх вживати – це неодмінний складник культури нашого мовлення.
На цьому у мене на сьогодні все. Наступного разу пропоную обговорити правильність написання і вимови слова «асфальт». Заходьте на канал, буде пізнавально та цікаво. Чекаю всіх вас у наступному відео.